Росіяни вчергове вдарили балістикою по Кривому Рогу. Ракетна атака на Кривий Ріг відбулася. Начальник Ради оборони міста Олександр Вілкул про це розповів. Кривий Ріг. Ракетна атака, балістика, нічого не знімаємо та не викладаємо в інтернет. Можливі ще виходи. Бережіть себе, повідомив Вілкул. Попередньо відомо було і від Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, про те, що є постраждала, виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. Інформацію уточнюємо. Пізніше від Вілкула доповіли про те, що відомо вже про 5 поранених внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Всі в стані середньої тяжкості. Ракетний удар пройшовся в щільній міській забудові. Додав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, що пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школа та автомийка. І вже з'являється чимало жахливих кадрів із наслідками рашистської атаки по Кривому Рогу. Дійсно боляче дивитися на чергове знищення будівлі, будинки, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школа, автомийки. Кадри з місця прильоту є досить лякаючими та жахливими. Ну і також з'являється повідомлення про те, що 5 осіб поранених, всі середній ракетний удар в щільній міській забудові. А потім о 12:44 стало відомо, що кількість постраждалих зросла вже до 6 людей. Голова Дніпропетровської ОВА Лисак розповів, що внаслідок російського обстрілу постраждали багатоповерхівки, приватні будинки, школа, автомийка. Вілкул зазначив, що штаб допомоги людям буде розгорнуто в найближчій школі, там, де й минулого разу місцеві зрозуміють, сказав він. Допомога будівельникам, будівельними матеріалами, комунальні бригади, заяви на матеріальну допомогу від міста, повідомив голова Ради оборони. Ну а пролунали вибухи сьогодні в Кривому Розі близько 11:28. За кілька хвилин до цього повідомляли повітряні сили ЗС України про загрозу балістичного озброєння з південно-східного напрямку, а вже через буквально 2 хвилини зафіксували швидкісну ціль, що рухалася в бік міста. На жаль, бачимо, що рашисти продовжують обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру, намагаючись нас із вами знищити, що є дійсно жахливою історією, що дійсно є боляче, боляче втрачати українців, втрачати наших найкращих людей, втрачати також і те, що люди наживали роками, і росіяни особливо останнім часом активізувалися і по прифронтових територіях гатять. Є інформація від Олега Синєгубова, очільника обласної військової адміністрації Харківської області, про те, що війська РФ обстріляли селище Борова з реактивної системи залпового вогню. Внаслідок атаки спалахнула пожежа на площі 100 квадратних метрів. Також пошкоджено приватний будинок. Поранення отримав 75-річний чоловік. Ну і щодо Дніпра теж з'являється багато кадрів наслідки рашистської атаки по Дніпру. Сьогодні абсолютно цинічні удари були вночі здійснені по місту Дніпру, і це Боляче. Готельно-ресторанний комплекс так постраждав внаслідок цієї чергової рашистської атаки. Багато вже з'являється різних кадрів у мережі. І щодо Дніпра, то також відомо про 4 загиблих, а також понад 20 постраждалих через те, що росіяни дійсно вирішили знову ж таки завдати удару. Удар був завданий по Дніпру саме безпілотниками, і 16 БПЛА було збито, про що доповідало також в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Але ось уламком, так би мовити, було вражено і цивільну в чергову інфраструктуру, адже росіяни саме з цивільним населенням просто намагаються боротися такими методами терористичними. В цілому ж є вже статистика від повітряних сил Збройних сил України щодо знищених цілей. Сьогодні вночі противник атакував Україну, використавши 172 БПЛА типу шахеда, БПЛА-імітатори різних типів з різних напрямків. Це і Ерефія, і Крим. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи Сил оборони України та повітряних сил. Станом на сьогоднішній ранок підтверджено вже збиття 94 ударних БПЛА типу шахета на півночі, сході та в центрі країни, 69 ворожих БПЛА локаційно втрачені без негативних наслідків. І також внаслідок російської атаки постраждали Дніпропетровщина, Харківщина та Сумщина, про що також розповідають повітряні сили ЗС України. Президент України Володимир Зеленський також оприлюднив свіжу інформацію щодо рашистських атак на своїй сторінці в Телеграмі. Він оприлюднив жахливе відео з наслідками рашистських атак, дописав наступне. Протягом вчорашнього вечора і ночі Росія атакувала Україну понад 170 дронів, з них понад 100 шахедів. Масований удар по Дніпропетровщині, Київщині, Сумщині, Харківщині, Хмельниччині. Всю ніч у Дніпрі ліквідовували наслідки атаки. Станом на зараз відомо про 4 людей, які загинули. Мої співчуття рідним та близьким. 21 людину поранено, серед них вагітна жінка. В місті зруйновано і пошкоджено звичайні житлові будинки, готельно-ресторанний комплекс, гаражі, СТО. І, на жаль, є руйнування в кожному регіоні, що був під ударом. Наша незмінна вдячність всім, хто допомагає людям на місцях після атаки, рятує, надає медичну допомогу, розбирає завали. Росія глузує із миротворчих зусиль світу і затягує війну. Чинить цей терор, бо досі не відчуває реального тиску. Дипломатія може спрацювати, але підкріплена кроками, які посилюють наших воїнів та позбавляють окупантів ресурсів для війни. Партнери знають, що може допомогти, який саме тиск, це буде залежати від Америки, Європи, від всіх у світі, хто хоче результативної дипломатії, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну а тим часом від ДСНС повідомляють, що до 7 зросла кількість постраждалих у Кривому Розі. В результаті атаки РФ спалахнув легковий автомобіль, його вже загасили. Понівечені ще понад 20 авто, також пошкоджені багатоповерхівки, магазин, автомийка та інфраструктурний об'єкт. Ну а наразі Ерефія вже застосовує нову тактику атак шахедами по Україні. Про це пише видання «Більд».
Замість послідовних атак дронів з інтервалом в кілька хвилин тепер вони збираються в групи на великій висоті та одночасно обрушуються на ціль. За даними видання, українська армія вже працює над розробкою нових заходів протидії цій тактиці. Замість послідовних атак дронів з інтервалом в кілька хвилин вони тепер збираються в групи на великій висоті і одночасно обрушуються на ціль, зазначає Рьопка. Це ускладнює роботу української ППО, і дрони все частіше проникають вглиб країни, завдаючи значних збитків. За даними видання, українська армія вже працює над розробкою нових заходів протидії цій тактиці. Ну а далі говоримо і про фронт, адже з'являється інформація щодо півдня. На Херсонському напрямку серед російських військових наростає паніка. Після серйозних втрат вороже командування вживає термінових заходів щодо посилення оборони, зокрема шляхом перекидання техніки з окупованого Криму. Про це розповідають в Русі АТЕШ. За даними джерела, теж росіяни активно доставляють на окуповані території Херсонщини комплекси РЕБ, включно з Поле-21. Ця система призначена для придушення зв'язку і протидії українським БПЛА, артилерії та авіації. Окрім того, зафіксовано зростання кількості засобів ППО, особливо поблизу стратегічних напрямків агресора. Цей поспіх викликаний не тільки втратами техніки, а й високою смертністю серед російських солдатів. Суттєву роль в цьому відіграють точні координати, які українські сили отримують від партизанів та місцевих жителів. Завдяки їхній сміливості вдається завдати точних ударів по ворожих цілях, складах, техніці та пунктах управління, наголошують в АТЕШ і закликають всіх жителів тимчасово окупованих територій на Херсонщині продовжувати опір. Констатували, що кожне повідомлення – це внесок в спільну перемогу. Щодо інших напрямків теж поговоримо. З'являються деталі щодо Покровського, де Росія кинула значну кількість піхоти для штурму позицій Сил оборони України. Окупанти там зазнали значних втрат. Чорні запорожці продовжують відбивати ворожі штурми на Донеччині. Цього разу ворог вирішив атакувати позиції воїнів значною кількістю піхоти. І цей план зазнав краху, йдеться в повідомленні. В ОСУВ Хортиця назвали втрати окупантів: 59 солдатів, з них 26 знищено, 5 одиниць техніки, 71 російський дрон виведено з ладу системами РЕБ. Штурм росіян 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців допомагали відбивати побратими з 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка, 35-ї окремої бригади морпіхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського та 414-ї окремої бригади ударних БПЛА авіасистем «Птахи Мадяра». Такі повідомлення є від Генштабу ЗС України. Ну а щодо втрат окупантів за минулу добу в цілому на всіх ділянках фронту поговоримо за кілька хвилин. А далі ми говоримо про Маріуполь, де партизани підпалили базу окупантів. А Маріупольський спротив продовжує працювати на своїй території. Підпалили базу стоянку окупантів на правому березі міста, про що повідомили в Маріупольській міській раді. Повідомляється, що в результаті пожежі згоріли кілька транспортних засобів та було знищено БК загарбників. Місце розташування бази було виявлено завдяки фотографіям місцевих блогерів. За наводку можемо подякувати двом кавказьким блогерам-інстаграмщикам, які виклали місце розташування бази та деталі з яких було зрозуміло, що охороняється вона погано. В підсумку кілька транспортних засобів та БК перетворились на ніщо, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграмі. Наразі ж тимчасово окуповане місто Маріуполь перетворилось на військово-логістичний хаб для загарбника. В людей там немає прав, про це також розповідають і місцеві жителі, і депутат Маріупольської міськради Дмитро Забавін підтвердив, зазначивши, що мешканці міста – це просто картинка, а рашисти продовжують знущання із місцевих жителів, на жаль. Тим же часом Збройні сили України продовжують просуватися на різних напрямках теж, настільки, наскільки це можливо. І зараз Україна контратакує на Білгородщині. Вглиб Білгородської області нашим захисникам вдалося просунутися на 3-4 кілометри. Важливі деталі такі з'являються від видання Reuters. І зазначається, що операція українських сил може бути спрямована на відволікання російських сил, які ведуть активні бойові дії на Курщині. Фінський військовий аналітик Еміль Кастхельмі з Blackbird Group вважає, що ЗСУ змогли прорвати перші російські оборонні рубежі і просунутися на 3-4 кілометри вглиб території РФ. І також, на думку аналітиків, українці можуть взяти ще кілька сіл з прикордонної зони. Ну а також є інформація щодо Курська, свіжа і деталі щодо того, як там наші захисники продовжують вести бойові дії від президента України Володимира Зеленського, який напередодні розкрив певні деталі щодо Курської операції, яка досі триває, можемо далі заслухати.
В Курському напрямку, як я і говорив, хлопці роблять все можливе і неможливе, і вони роблять. Там є наша присутність. Наша є фізична присутність, без будь-яких оточень, присутність на території Курської області. А поки ми там, це стримуючий момент, щоб русські не почали вторгнення в Сумську область. Це наш аналіз, не факт, що так буде, це наш аналіз, і ми до цього готуємось. Ми готуємось відповідними кроками, зменшуючи накопичення їх військ і розсереджування їх, скажімо так. І для цього трішки нижче Курської області ми зробили відповідні кроки. А те, що це географічно попадає вже в Брянську область, нам, чесно кажучи, все одно, що у них там з областями. Вони можуть рахувати це і дві області. Вони навіть не говорять про це, бояться. Але ми робимо це тільки через те, що ми бачимо накопичування, бачимо їх аналіз, бачимо їх перехвати, бачимо їх документи, аудіозаписи цікаві. Як вони там по-русски говорять, Для чого, скажімо так, для чого нам йти на Суми, коли вже закінчиться війна? Там вони бояться, але у них виходу немає. Але аналіз, якщо вони говорять, для чого їм йти на Суми і накопичення військ, говорить нам про те, що аналіз наш правильний, вони цього хочуть. Не ці військові солдати русські, які прийдуть і загинуть, а ті, хто їм дає відповідні накази. Що ми повинні зробити? Ми готуємося. І ось наші кроки саме такі. <clears throat> Ну, там було накопичення гвинтокрилів, ви знаєте, знищили наші війська. Тобто там просто йде накопичення військ, і там і корейці, і русські, і війська, і гелікоптери, багато всього. І наші потрішки розбираються з цим. Вважаю, що правильно абсолютно роблять, не дають можливості і відірвати і накопичуванню повному в одній точці, ну і не дають можливості, наприклад, відірвати, якщо вони хочуть перехоплювати ініціативу, відірвати купу військових і зброї і перетягнути їх на інший напрямок. Харків і Запоріжжя – це те, про що ми говоримо. Дійсно, це три напрямки, які сьогодні у них пріоритети. На Сході ми поліпшили ситуацію, вони тими військами, які сьогодні є на Сході, їм їх не вистачить. Сьогодні, значить, в принципі, все. Ніхто не каже, що є великий успіх, так? Але ми стримано говоримо, що зараз ситуація нормальна. Складна, але нормальна.
Питання відносно програми. Сьогодні вранці з'явилася інформація, що США відновили фінансування розслідування злочинів проти України, зокрема викрадення українських дітей. Але пізніше Марк Рубіо заявив, що це не так і програма не відновлена. Чи є у вас наразі інформація?
Немає.
Немає нічого.
Немає. Немає. Там дуже багато різної інформації виходить постійно. Це те, що я і про цю угоду говорив, це, ну, не в інтересах всіх сторон, тому що багато інформації йде, і ми з вами не розуміємо, де є реальна інформація. Тому, на жаль, такий час. Ми все сприймаємо достатньо через війну, що справедливо, через війну ми сприймаємо все дуже чутливо, а люди працюють з інформацією, щоб ми кожного дня нервували, і кожного, я не про американців, це просто служби, русські передусім, працюють, щоб Україна була постійному в якомусь такому <clears throat> неспокої. Хоча питання, я також прочитав цю інформацію, хоча питання щодо дітей, я це пов'язав з тим, що все-таки те, про що ми говорили наші команди в Ріаді, в Саудівській Аравії щодо повернення дітей, мають відношення до відновлення цієї програми. Але бачите, вже хтось спростував, тому подивимось.